Колись на цій арені з концертом виступав Океан Ельзи, а Оксана Баюл починала шлях до олімпійського золота. Легендарна арена «Метеор» – це не просто будівля, а місце, де збиралися родини, проводили змагання та народжували спортивні мрії. Але сьогодні тут залишились лише спогади та зруйновані стіни. Журналісти Дніпра Оперативного вирішили дізнатись, в якому стані перебуває «Метеор» та чому тут є небезпека. Спортивний комплекс «Метеор» – це колишній універсальний видовищно-спортивний палац, що мав дві льодові арени, басейни, залу для змагань і великий концертний майданчик. Тут проходили змагання з фігурного катання, плавання, водного поло, а також концерти і громадські заходи всеукраїнського масштабу. Проте за останні роки стан комплексу критично погіршився. Реконструкцію, яку розпочали до скасованого Євробаскету, так і не завершили. Після повномасштабного вторгнення Росії об'єкт остаточно занепав.
Добрий палац спорту. Ми там льодове поле ще робили, коли працював, молодий був, як ви, комсомольці були. От, а зараз, як проходиш, душа болить. Здання в такому стані, що може й завалитися. Помимо того, що там сміття багато, так там ще й опасно, по-моєму, ходити.
Важко спостерігати за цією будівлею, те, що було раніше створено тяжкою працею людей, які тут відпочивали, зараз превратилося в ніщо. Дійшли, споминали, згадували з дружиною, як тут Алла Пугачова виступала, як тепер лестниць цих немає, ступеньок, все зруйновано, і заходить туди вже страшно, все сипеться.
У 2021 році «Метеор» продали на баланс області з метою реконструкції, але через війну роботи так і не почалися. Нині трибуни зруйновані, на головній арені розбите скло, металобрухт та побутове сміття.
Оно уже подвергалось чуть ли не, ну, чуть не разрушилось, потому что там и металл воруют, сейчас начали полностью конструкцию металлически воровать. Ну и в основном аварийность, потому что там много всякого железяк везде торчат, стекла везде валяются, это тоже небезопасно находиться.
Ілля – місцевий блогер і дослідник закинутих будівель, каже, що головна цінність «Метеора» в його історії. Але нині без охорони він став розвагою для сталкерів, підлітків та мародерів. У будівлі регулярно фіксують підпали, крадіжки та нещасні випадки.
Здесь отдыхают местные наши сталкеры, местные дети отдыхают, некоторые вообще на крышу залазят, там что-то делают, стрельбище устраивают, катаются. Ну, просто развлекаловка его как место отдыха.
Нещодавно в соцмережах з'явилось відео, як підлітки влаштували бійки в закинутій залі. Вони власноруч створили гойдалки, тарзанки і влаштовують бої без правил. За словами Ільї, трагічні ситуації там, на жаль, не рідкість.
Была ситуация такая, что кто-то достал пистолет и начал стрелять вверх.
Ну, ситуация самая страшная. А второе была ситуация, да, там была тарзанка, получается, человек на нее сел, ну, разогнался, как на качели, и вызывали сюда скорую, он полностью везли в больницу.
На своєму ютуб-каналі Ілля зняв відео про будівлю «Метеора». Каже, завжди важливо турбуватись про безпеку та передивляти всі сторони.
Первое правило – это следить над головой, чтобы никуда не встрять и никуда-то не удариться. И главное, и второй вариант – это за ногами следить, потому что если куда-то провалишься, то все. По всей территории стоят люки открытые, и в них тоже лучше поаккуратно их обходить. У меня была ситуация, у меня друг туда провалился случайно и ногу повредил.
Місцеві жителі кажуть, у теперішніх умовах відновлення або знесення палацу малоймовірне, тож просять бодай забезпечити постійну охорону, щоб запобігти трагедіям та новим злочинам.